Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я Райдер. Поки мої друзі з щенячого патруля відпочивають, я вирішив завітати до вас в гості. Ви раді мене бачити? І я за вами сумував. Я хочу вам загадати загадку. Слухайте уважно. В ящику дивне є вікно, а у вікні є кіно. Що це? Так, звичайно, телевізор. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер туту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Що це? Так, звичайно, пилосос. Молодці. Наче вітер дме, шумить, висушить волосся вмить. Що це? Так, фен. Телевізор, холодильник, фен. Що це? Як назвати одним словом? Правильно, це прилади. А прилади які? Електричні, молодці. Дітки, давайте пограємо зараз в гру, що робить техніка. Готові? Починаємо. Холодильник що робить? Правильно, охолоджує продукти. Праска що робить? Правильно, прасує одяг. Молодці. Пилосос що робить? Правильно, прибирає сміття з підлоги. Пральна машина що робить? Так, пере та сушить одяг. Молодці. Дітки, ви молодці, гарно впорались із завданням. А ви знаєте, що є ще побутова техніка, назва якої утворилася з двох слів, і ці слова називаються складними. Отже, ми з вами зараз спробуємо утворити ці слова та назвати цю техніку. Готові? Починаємо. Кава варити. Як ви думаєте, який прилад можна утворити? Правильно, кавоварка. Сік витискати. Що це може бути? Так, соковитискач. Молодці. Пил засмоктувати. Як називається цей прилад? Так, пилосос. М'ясо рубати. Який це прилад? Так, м'ясорубка. Молодці. Малята, ви дуже гарно впорались з завданням. А ви вмієте складати віршики? Я не дуже, тому дуже прошу, допоможіть мені скласти віршик. Спробуймо.
Якщо йдеш з кімнати ти, світло вимикай. Так, завжди, молодці. Вдень сонечко у вікно заглядає. Вимкни лампи нас воно що робить? Так, прохає. Вас гарно виходить. Холодильник вирішив купити тато. Лише економного потрібно що робити? Так, придбати. Будьте ощадливими, малята, якщо не користуєтесь електроприладами, їх слід що робити? Так, вимикати. У вас вийшли гарні віршики. Я вам пропоную їх розповісти вашим меншим братам чи сестрам, щоб вони теж навчились ощадливості. Дітки, мені час вже повертатися до своїх друзів щенячого патруля, бо я отримав вже нове завдання. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте!